Чому ми можемо відчувати самотність навіть поруч з близькими людьми? Які бувають види самотності і що таке екзистенційна самотність? Привіт! Мене звуть Тіна Бей, я психологиня, я досліджую цей світ і ділюсь з вами своїми висновками з екзистенційної, в тому числі, точки зору. І сьогодні у нас друга екзистенційна даність. Перша є відео про смерть, друга – це самотність, ізоляція. Саме співпраця людей один з одним зробила можливим те, що побудована цивілізація, що взагалі людина вижила в цьому світі, і саме самотність, відокремлення людини може так сильно лякати ще й з еволюційної точки зору. Але ми живемо вже в 21 сторіччі, і тема самотності, вона набирає зовсім інших поглядів. І, до речі, в інших напрямках психотерапії дуже часто із самотністю приходять клієнти, і інші напрямки психотерапії кажуть про те, що це не дуже нормальний стан, і давайте від нього будемо позбавлятися. Але екзистенційна психотерапія каже про те, що самотність – це нормально. Більше того, ми все життя будемо жити в самотності. Далі я більш детально про це розкажу. Але тема самотності для мене особисто є такою темою досить важливою, тому що саме через цю тему я взагалі прийшла в психотерапію, і мій перший психотерапевт, хоча він себе таким <laughs> не називав, він був а-ля духовний наставник, але здебільшого, ми медитували, але здебільшого ми все одно дуже багато говорили. І він мені пропонував спиратися все ж таки, на всесвіт, якщо хто вірить в Бога, тоді я вірила в Бога. Але я все одно поверталася до теми того, що я відчуваю себе самотньою, що я відчуваю себе одинокою. І тут питання того, що часто психологи намагаються якби закрити, дати інструменти, дати опори, але не пояснюють, чому саме люди відчувають самотність і які взагалі бувають ці види самотності. Я хочу якраз про це і поговорити. Ірвін Ялом виділяє три види самотності. Перша – це міжособистісна, тобто це та самотність, коли ми знаходимося окремо від людей, і насправді ця самотність, вона найбільш така поширена, і якраз із нею часто приходять люди до психолога, і якраз із нею пов'язана тема стосунків з іншими людьми, можливість взагалі будувати глибинні, глибокі стосунки. Далі я про стосунки трошки більше скажу. Друге – це особистісна Ізоляція, особистісна самотність, коли людина ізолює частини себе і не може зрозуміти свої істинні бажання, свої почуття, коли в неї такий розбрат іде між її, наприклад, субособистостями, тобто одна хоче одного, інша хоче іншого, і вони між собою не можуть поладнати, і тоді людина взагалі, наприклад, нічого не обирає для себе, чи коли людина не цікавиться, по суті, собою і своїм внутрішнім світом. І третя – це якраз екзистенційна даність, екзистенційна ізоляція. Це тоді, коли людина відчуває таку прірву між своїм досвідом і досвідом інших людей. Це тоді, коли ми не можемо на 100% зрозуміти іншу людину. Це тоді, коли я бачу те ж саме, що і ви, але в міру свого досвіду я переживаю це по-іншому. Так, от, наприклад, позаду мене ви бачите природу, яка знаходиться прямо біля мого будинку. І кожен з нас все одно буде проживати цю природу навіть, хоча так досить, да, це об'єктивна реальність, але буде суб'єктивно її проживати так, як саме це буде про вас, про ваш досвід. Можливо, ви не любите, я не знаю, там хвойні дерева, можливо, ви любите якісь там кущі чи ще щось. Ну, тобто у вас буде зовсім інше сприйняття. Як сказав Ернесто Спінеллі, наш досвід перебування в цьому світі завжди унікальний. Взагалі, що цікаво, що тема самотності в суспільстві, вона сприймається як така, типу, проблемна, і що людей, які самотні, їх починають жаліти, і що взагалі, типу, що якщо людина самотня, да, відчуває самотність, то вона начебто невдаха. Але насправді дуже цікаве було дослідження, яке робили вчені, і не одне, про те, що це наше суб'єктивне відчуття самотності, воно не залежить від того, чи є в нас близькі люди, друзі і так далі. Тобто це залежить виключно від нашого сприйняття. Самотність – це гостре переживання відірваності від інших людей, відчуття прірви між їх внутрішнім світом і своїм. Наш світ змінюється, і насправді так через те, що в нас світ українця, він став більш рухливим, більш швидким. Ми зараз подорожуємо раніше там зі свого міста в інше місто виїхати, це все одно таке щось було, ого, там кудись поїхав. Для багатьох, не для всіх, звичайно. Зараз же для мене особисто вся Україна – це вже дім, а там, наприклад, по Європі я їжджу, ага, окей, да, там я десь подорожую. Тобто це все одно виглядає так, що в нас змінюється оце відчуття кордонів, змінюється оце відчуття, що ми Більш швидко змінюємо роботи, не так, як раніше люди змінювали це. Ми не живемо вже з батьками, як, знову ж таки, раніше покоління один з одним жили. І через це в них був якби більший контекст, і більше люди відчували об'єднання між один одним. Наприклад, моя бабуся зі своєю сестрою, вони жили взагалі там біля один одної, їх мама жила там в тому ж будинку, де тітка жила. Тобто дуже багато все одно людей залишалися там в тому ж там місті чи в тому селі. Зараз все одно якось збільшується цей відсоток людей, які кудись виїжджають і виїжджають там в інші країни і взагалі на інші континенти. І через це оце відчуття ізоляції, воно може зростати. І в тому числі, коли ми бачимо в Інстаграмі, ну і взагалі в соцмережах інших людей, то в нас може збільшуватися оце відчуття самотності через те, що ми все одно порівнюємо себе і досвід інших людей. А досвід інших людей нам через соцмережі він показаний, давайте скажімо так, не зовсім правдивий, так, він такий через ось таку вуаль рожеву, воно показано, так, тобто і ми можемо бачити якесь таке ідеальне щось, ми можемо бачити не зовсім таку реальність, де люди все ж таки, да, умовно проживають своє найкраще життя і не стикаються, наприклад, з тими ж там проблемами, викликами, тим паче з самотністю, як, наприклад, стикаємося з цим ми. До речі, існує навіть культурна одинокість, культурна самотність, коли людина відчуває, що її відірвали від тієї середи, де вона жила, і помістили в середу іншу, тобто це зовсім відчуття іншої культури, і через це відбувається оця самотність. Мені здається, це дуже, знаєте, зараз актуальне знати, що і такий вид взагалі існує. Насправді, саме зустріч із ізоляцією робить можливий зустріч з іншими людьми. І для того, щоб зменшити так оце відчуття цієї ізоляції, треба визнати її. Саме так каже такий, казав відомий екзистенційний психотерапевт Ролло Мей. І якраз, по суті, це відео, воно про признання оцієї екзистенційної самотності, ізоляції, яку відчуває кожна людина. І Маслоу виділяв два види кохання. І перший вид кохання, він якраз пов'язаний з тим, коли людина не навчилася і не знає, як це бути одній, як це бути самотньою, і намагається всіляке, по-всякому цю самотність нейтралізувати, намагається злитися з кимось для того, щоб відчувати себе, начебто, знаєте, як в утробі матері, коли ми були чимось більшим. І тоді в цьому злитті людина Не йде у справжні більш такі глибокі почуття, вона залишається, знаєте, як от на берег моря, а вона просто мочить ніжки, її все влаштовує, вона не хоче пірнати туди на глибину, дізнатися, яка насправді людина. Її влаштовує ця зріз людини. Вона більше бере, ніж вона щось віддає в цих стосунках. Вона, в принципі, не дуже зацікавлена в щасті, в зрості іншій людині. І партнер такої людини буде всіляко все одно це відчувати у вигляді того, що це відчувається, наприклад, що людина більш залежна, що людина не дуже знає свої почуття, не дуже знає свої бажання, що партнер відчуває, що ця людина як користується десь ним і що вона начебто не зовсім може вижити в цьому світі без іншої людини. І другий вид стосунків за Маслоу – це кохання зі зросту. Це тоді, коли ми щиро зацікавлені в тому, щоб інша людина росла, розвивалася, щоб вона була по-справжньому щасливою. Це тоді, коли людина йде в глибину і дізнається справжні цілі, плани іншої людини, яка вона. І це може справді зайняти набагато більше часу, ніж може здатися в плані стосунків, тому що, от, наприклад, ми вже майже 5 років зі своїм чоловіком разом, і мені ще до сих пір здається, що я знаю його, можливо, там на 30%, і я постійно, постійно мені цікаво, що в нього всередині, про що він думає, які в нього захоплення, куди його особистість розвивається. І так само мені дуже цікаво показувати йому свою особистість, свою багатогранність. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, значить вам, напевно, подобається мій контент, тому буду дуже рада більш близьким нашим стосункам, тому підписуйтесь. Що би могло бути альтернативою ізоляції? Можливо, це незалежність. Але незалежності не існує, тому що ми один з одним дуже сильно пов'язані, і ми все одно знаходимося в соціумі, і в нас є потреба бути взаємозалежними. І тоді якраз такою альтернативою може бути автономність. Це тоді, коли ми можемо бути окремо, але і знаємо, і вміємо, як це бути з кимось. І ось тут нам може дуже допомагати в тому числі психотерапія, яка допомагає людині Не калічитися об цю самотність, а допомагає побачити сенси цієї самотності. Наприклад, який може бути сенс самотності? Це глибинне самопізнання себе, своїх справжніх бажань, себе, взагалі себе справжнього знайти, пізнати в цьому світі. Тому що так, як ви себе знаєте, жодна людина, на жаль, не зможе до цих 100% наблизитися. Але є люди, яким дійсно і не цікаві вони самі. І тому, наприклад, моя задача як психотерапевтки – це людині дати оцю зацікавленість у самій собі. Бути людиною означає бути самотньою. Продовжувати ставати особистістю означає досліджувати нові способи опори на свою самотність. Роберт Хобсон. Також дуже допомагає, якщо ми кажемо вже про побудову стосунків, тобто вміння оце бути з іншими людьми, так, це дуже велика тема, я, звичайно, не <laughs> претендую на те, щоб якось її зараз тут захопити, але скажу таку невеличку ремарку, яка, я сподіваюся, вам буде доречною, що у людей, у яких є проблеми в побудуванні близьких, справді щирих стосунків, тому що тут дуже багато може бути пов'язано з дитинством, це може бути пов'язано з попередніми досвідами, це може бути пов'язано з особистісними якимось особливостями. І тут може дуже допомагати саме контакт із психологом і побудова стосунків із психологом. І далі, тобто ці стосунки, вони насправді ж змінюються, так? Тобто вони тимчасові, але оце відчуття цієї близькості, відчуття, коли тебе приймають, воно залишається на все життя з вами. Тобто ви тоді зможете будувати стосунки з іншими людьми, ви знаєте, як це розкриватися, як це довіряти, як це бути в безпеці з іншою людиною. І ви якби так приміряєте на інших людей оцю безпеку і оцю близькість, яку ви отримали в стосунках з психологом. Також можна виражати свою самотність через музику, через творчість, через намалювання картин, взагалі через танець і так далі. Тобто, тому що наше мовлення, воно, <laughs> блін, обмежене. І які б мені теж не хотілося б вам, знаєте, зробити описи про те, що таке саме ця самотність, як з нею бути і так далі. Тобто в мене є вже якийсь набір слів, якими я можу скористатися, але я не можу вам дати це відчуття, знаєте, оце відчуття екзистенційних даностей. До речі, особисто в мене воно, коли я думаю там про смерть, про цю самотність екзистенційну, цю ізоляцію, воно просто пронизує мене до кісток інколи. Тобто це, знаєте, як такий електрошок, який такий, якщо це усвідомити, то це справді, досить моторошно і страшно.
І для вас це щось буде своє, і для вас буде це щось якось по-своєму. Але саме виходячи за межі слів, виходячи за межі, наприклад, виходячи якраз у цю творчість, ми можемо передавати свої почуття, свої відчуття, своє сприйняття цього світу. І завершу, знаєте, таким дуже гарним, як на мене, поглядом Ялома про те, що екзистенційна ізоляція, вона схожа на те, коли кораблі в морі знаходяться, і вони самотні, біля них прям поруч нема нікого, їм доводиться пливти самостійно. І тут є оця ізоляція відчувається. Але коли ми дивимося, то поруч з нами є ще інші кораблі. І оце об'єднує те, що кожен з нас, по суті, глибинно є самотнім, є людиною, для якої важливо спробувати хоча б наблизитися, хоча б спробувати відчути цю близькість. І мені здається, це, знаєте, так якось хоч трохи пом'якшує цю екзистенційну ізоляцію. Я буду дуже рада підписці, коментарям, на що, можливо, наштовхнуло вас це відео. І до нових зустрічей. Па-па!